Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять четверте січня дві тисячі двадцять шостого року. Подивимось, який сьогодні день і якими будуть підказки для нас. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Що тут у нас? Четвірка кубків. На дні колоди десятка кубків. Хм. Угу. Четвірка кубків – це нудьга, образа. Тобто я не хочу, дайте мені спокій, не чіпайте мене, не... я чекаю, я думаю, я медитую, я відпочиваю, я образилась. Тут в кожного щось своє, але ось такий стан занурення в себе, в свої думки, стан відпочинку, спокою. Для ну, кожного щось своє, але тут такий емоційний стан. Ми щось згадуємо, щось перетравлюємо, щось думаємо, щось собі надумуємо. І е, тут треба бути обережним, тому що саме в цей момент можна пропустити щось важливе, допомогу, підтримку, пропозицію якусь. Настільки ми от занурені в себе, в свої емоції, в свої якісь спогади, в свої думки, що от нам на все байдуже. На дні колоди в нас десятка кубків. Можливо, це оцей стан пов'язаний з сім'єю, а можливо, сім'я буде допомагати виходити з цього стану. Ну, десятка кубків – це сто відсотків радості, це задоволення, це наповнення радістю, коли ми проводимо разом час, коли все гаразд, коли всі задоволені. Ну, можливо, щось вас заставило задуматися, щось вас збентежило. Можливо, це такі роздуми про сім'ю, що так було, а як є, що не все так, як вам би хотілося. Тобто, що ось такі роздуми вас саме в такий стан і За, ну, саме і приводять до такого стану. От роздуми за сім'ю, за дітей, за членів сім'ї, що щось вас бентежить. Ну, чи ви, можливо, образились на когось з рідних і чекаєте від них вибачення. Ну, знову ж таки, в кожного свій стан. Хтось нудьгує, хтось чекає вибачення, хтось думає, хтось медитує, тому що, можливо, ось була сім'я збиралася вся разом, щось святкували, і ви втомилися, і тепер відпочиваєте і собі згадуєте все. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам буде допомагати? Паж Пентаклів, діти і онуки, або наша внутрішня дитина, тобто це стан, коли ми вчимося. Бо це така і земля, вона дає нам можливість аналізувати, спокійно реагувати, набиратися досвіду. Паж Пентаклів – це учень, старанний учень. От, можливо, саме ось тут для вас щось ви, ну, висновки робите, думаєте, міняєте свої погляди на щось. Або, можливо, вам сім'я, ну, рідні давали пораду, так? І ви, ну, спочатку вам не сподобалось, а вже от в такому стані ви розумієте, що, ну, це доречно, це е, влучно і вже прислухаєтеся. Тобто ви готові, готові вчитися, готові слухати, брати до уваги те, що вам порадили рідні. Ну і не тільки рідні. Тобто Паж Пентаклів – це учень, який готовий до навчання, він допитливий, готовий рухатись, виправляти помилки свої. Що нам буде заважати? Рух далі. Тобто, знаєте, це в тій позиції, що е, щось міняти, або кудись рухатись, або, от, можливо, тому і такий стан. Я не хочу, мені добре так. Я не хочу кудись рухатись, щось робити, щось міняти.
планувати. Бачите, тут людина сама, а тут вже не сама, тут вже з сім'єю. Можливо, ви не хочете, не маєте часу займатися разом кудись ходити, можливо, це стосується дітей, водити дітей десь по лікарях, по гуртках. І от таке планування спільних, спільного, ну, часу, спільних справ вам, ну, і планування, і втілення цього. Не хочу, вам заважає, бо, ну, у мене, можливо, свої плани. Можливо, вони не вписуються в мої. В мене вже все розплановано, а тут треба брати до уваги. І, можливо, від того ось такий стан. Ну, ми заховаємо. Можливо, це переїзд. Треба переїжджати до рідних, чи вони до вас переїдуть, чи разом ви кудись переїжджаєте. І от, а ви не хочете. Вам добре там, де ви є. Ви вже звикли. Ну, все, ми заховали, щоб пом'якшити наші емоції. Я бажаю нам мирного і спокійного дня сьогодні. Я бажаю, ну, бути пажем пентаклів, знаєте, який пристосовується, от як дитина. Він не тримає зла, він слухає, він спокійний, він, він аналізує, набирається досвіду. Ну, такий чемний, чемний хлопчик. І, звісно, що гарного настрою, радості і позитиву. Обіймаю вас міцно, дякую, що ви в мене є. Залишайте, будь ласка, свої відгуки, ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!